You know. You know. You know. You know.
I begin to. I begin to.
Усім привіт! Я Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. Я думаю, варто почати з того, що сьогоднішнє відео я знімаю у своїй обновочці, у такому затишному та комфортному кардиганчику, який я в'язала із квадратів. І саме цій роботі буде присвячене сьогоднішнє відео. Чисто символічно його можна назвати історією однієї речі, точніше, роботи буде дві, проте однієї моделі. І давайте розпочнемо. Для початку розповім вам про те, що цей кардиганчик я в'язала разом із Танею з каналу Тетяна Чорна. Ми з нею об'єднали спільну ідею і, скажімо так, у суміснику для двох зв'язали два практично однакових кардигани. Ми не керувалися ніякими майстер-класами, ми просто в'язали з голови, ми в'язали самостійно, Таня в'язала свій кардиганчик, я в'язала свій кардиганчик. Проте у кожної із нас було щось, що надихнуло нас для створення таких кардиганчиків. І саме зараз я хочу розповісти вам про своє натхнення, що мене підштовхнуло для в'язання такого кардиганчика і де взагалі взялася ця ідея в'язати кардигани квадратами. Я думаю, ні для кого не буде секретом, що вже майже всі на Ютубі в'язальному, на просторах Інстаграму, усі майстрині зв'язали собі такий кардиганчик квадратами, але ми з Танею добралися до них лише цього сезону. Буквально півтора роки тому, здається, це точно ще було до війни, я натрапила ось на цей аккаунт, де, власне, і побачила ці кардигани квадратами. Мені дуже сподобалося, що в цій моделі можна чаклувати над кольорами, можна поєднувати те, що, в принципі, не поєднується. Тобто це величезна платформа, де ваша фантазія може розгулятися на широку ногу. Отже, підписалась я була на цей аккаунт ще тоді, коли вперше його побачила. Дуже мені сподобалась ідея, я зберегла собі один із кардиганів, додала його до списку бажаних в'язаних речей, і так в мене ця ідея переходила із місяця в місяць, потім почалася війна, якось я взагалі відкинула цю ідею, я забула про них. І ось буквально, мабуть, в кінці зими, У лютому місяці я знову натрапила на один із цих кардиганів. Власне, це був кардиган зелених відтінків. Згадала, що я хотіла собі точно такий самий зв'язати, і, знаєте, ось цей запал у мене знову відродився, я знову загорілася цією ідеєю, і, в принципі, для в'язання в мене було достатня кількість пряжі у залишку від якихось попередніх проєктів, які, в принципі, я могла використати на в'язання даного кардиганчику. Отже, ідея в голові знову промалювалася, і буквально там через день я заходжу в Інстаграм і бачу у Тані в сторіс, що вона також побачила такий кардиганчик і також хоче собі його зв'язати. Якщо чесно, я вже навіть не пам'ятаю, хто кому запропонував, але, скажімо так, ми об'єдналися і зробили собі сумісник для двох, в якому, в принципі, і в'язали свої кардиганчики. Таня в'язала свій, я в'язала свій, відповідно, ми ділилися процесом, ми ділилися там квадратиками, які в нас виходять, ми ділилися варіантом поєднання кольорів для наших кардиганів. І я залишу вам посилання на Танін канал, на Таніне відео. Ви зможете перейти і подивитися, яка шикарна робота вийшла у Тані. Тому що, як я вже говорила, це дійсно дуже класна модель, яка дозволяє вам проявити всі свої оці божевільні фантазії, якщо можна так сказати, тобто поєднати ті кольори, які, в принципі, у якійсь базовій моделі ви б ніколи не поєднали. До слова, тут у мене, як можете бачити, є і білий колір, і бежевий колір, і блакитний є, і поєднання блакитного з білим, блакитного з бежевим. Власне, на відео ви можете бачити, що квадратики абсолютно різні і вони дуже гармонійно поєднуються між собою. Єдина відмінність між моїм кардиганчиком і Таніним кардиганчиком – це є рукава. Мій рукавчик зв'язаний ось так з піднятих петель з пройми, прямий рукавчик і звужений до резиночки. Який рукавчик вийшов у Тані, ви можете побачити в Тані у відео. Нагадаю, що посилання буде внизу в описі під цим відео. І також у своєму відео Таня розповість про свою ідею, про те, чим вона надихалася на створення такого кардиганчика. І в цілому, я думаю, це буде дуже цікаво. До слова, в кінці відео на вас чекає дуже приємна новина і дуже крута можливість, якою зможуть скористуватися абсолютно кожен із вас. Тому додивляйтеся це відео до кінця, не перемикайте, і я дуже сподіваюся, що те, що ми придумали із Танею, вам дуже сподобається. Тепер хочу розповісти трішечки про те, як, власне, я в'язала кардиган. І почнемо ми із пряжі. У мене тут поєднання Alize Lana Gold Classic у дві ниточки.
Це, власне, іде пряжа напівшерстяна. Також в мене є Alize Lana Gold Maxi. Сам кардиган в'яжеться окремими квадратами. Ось ви можете бачити, що полиці кардигану і спинка кардигану у мене зв'язана окремими частинами, які потім зшиваються. Тобто я зв'язала 27 квадратиків, які потім зшила між собою. І вже з пройми піднімала петлі на рукавчик і в'язала ось просто прямий рукавчик прямим полотном. Уже перед самою резиночкою я робила скорочення, скорочувала петлі вдвічі, і тому за рахунок цього в мене вийшов ось такий рукавчик ліхтариком. Дуже подобається мені саме ця модель. Це не та модель, яку можна одягати під куртку як додатковий шар, для того, щоб було якось тепліше і комфортніше вам знаходитися на вулиці. Це швидше та модель, яка одягається ось так, як я оділа на футболочку чи зверху на гольфик якийсь, також буде дуже гарно виглядати. На таку уже більш теплу погоду, але недостатньо теплу, щоб ходити там, наприклад, лише в одній футболочці. І що мені ще подобається в цій моделі, так це те, що ви самі можете керувати та якось розраховувати розміри кардигану, тобто, в залежності від того, якої величини ви будете в'язати свої квадратики, відповідно, і цим контролювати довжину кардиганчику і ширину кардиганчика.
Ну що ж, думаю, прийшов час показати вам трішечки процесу створення квадратів для кардигану, тому що з такими темпами, як вони в'яжуться, я просто не встигну відзняти вам сам процес їх створення, а в'яжуться вони просто мега швидко. Я сідаю і буквально ось за півгодинки можу зв'язати там 2-3 квадрати, дивлячись, з якою швидкістю їх в'язати. Так ось, у мене тут зв'язано уже, здається, 20 квадратів, зараз порахую 2.
4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
У мене зв'язано тут уже 23 квадратики, і по моїм підрахункам мені залишилося зв'язати лише 4 квадратики. Тобто всього в мене має бути 27 квадратів. Переважають у мене тут бежеві відтінки, тобто ось такий бежевий відтінок, тому що я обожнюю беж, я обожнюю всі відтінки бежевого, нюдового, і такого в мене було доволі багато в запасі. Так, потім в мене є ось такий меланжевий відтінок, це коричневий із бежевим. Ниточка вже була змішана на фабриці, тому ось такий цікавий колір вийшов. І також розбавити цю бежеву палітру мені прийшли на допомогу білий колір.
Ось такий, я би назвала його сіро-блакитним. Поєднання білого та бежевого, поєднання білого та ось цього блакитного та поєднання бежевого і блакитного. Я думаю, вийде доволі цікава модель кардигану, і можу сказати лише те, що він в'яжеться дуже швидко, дуже класно, дуже просто, але це ще поки я не приступила до етапу з'єднання цих квадратів. Я думаю, <laughs> коли я почну їх з'єднувати, то мені не буде здаватися, що це настільки швидко все робиться. Ось, що буде виходити далі, я буду потихеньку вам показувати, а поки що давайте подивимося на різочки із цим кардиганчиком, який я вам залишу.
Klappa takten alla var, var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Små på stort, det har vi alltid gjort. Så det är bullfest, bullfest hela dagen. Klappa takten alla var, var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest, bullfest hela dagen. Små på stort, det har vi alltid gjort. Så det magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja. Klappa takten alla var, var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Små på stort, det har vi alltid gjort. Så det är golar, gå och glad, ja.
А тепер давайте, власне, перейдемо до тієї новини, яку я вам обіцяла на початку цього відео. Як я говорила, ми з Танею в'язали цей кардиганчик разом, і я вам скажу, що саме ця ідея нам дуже сподобалась, тому що у компанії в'язати його веселіше, цікавіше і більш надихаюче. Тому ми з Танею вирішили провести для вас онлайн-сумісник.
По тривалості він буде приблизно десь один місяць, і орієнтовно стартувати сумісник буде 1 травня. Тобто у вас буде в запасі час для того, щоб підготувати пряжу та підготувати інструменти.
Онлайн по в'язанню кардиганів буде проходити в закритій телеграм-групі.
В'язати ми будемо дві моделі кардигану. Це буде модель від мене та модель від Тетяни. Варто згадати про те, що це будуть покрокові інструкції. Ми будемо на зв'язку 24/7, тобто ми постійно будемо відповідати на всі ваші питання, чимось допомагати. Швидше за все, це будуть відеоуроки, які ми будемо покроково, поетапно вам завантажувати у цю закриту телеграм-групу. Вартість суміснику буде коштувати 150 гривень. Для тих, хто за період тривалості сумісника зв'яже кардиганчик та надішле фото, ми відправимо два PDF-файли. Це будуть такі своєрідні майстер-класи від мене та від Тані по в'язанню кардиганчиків квадратами. Тобто ви зможете користуватися цією інформацією і в подальшому. Ви йдете в сумісник, в'яжете кардиганчик і в результаті по завершенню отримуєте два майстер-класи у PDF форматі.
Щоб взяти участь у онлайні, вам потрібно підписатися на мій канал, на Мірин канал і залишити коментар під відео «Іду у онлайн».
Я думаю, це дуже крута можливість, як і зв'язати кардиганчик, так і поспілкуватися в приємному, теплому в'язальному колі з підтримкою, з натхненням, з мотивацією. Тому що, як я вже говорила, це дуже стимулює на швидше завершення роботи і дає можливість не відкласти процес у довгу скриню. Отже, для тих, хто хоче взяти участь у суміснику і зв'язати такий кардиганчик квадратами зі мною та з Танею, ви можете переходити до нас в інстаграми. Я залишу посилання в описі під відео на мій інстаграм та інстаграм Тані. І далі ми дамо вам уже усі покрокові інструкції та розкажемо, як можна попасти у сумісник. Також ви можете задавати ваші запитання, якщо якісь будуть виникати, ми з радістю на все відповімо.
А завершити це відео я хочу ось такими затишними кадрами та побажати вам гарного та приємного дня. Долучайтеся до нашого сумісника, ми будемо дуже раді вашій компанії.
I begin to. I begin to.
You know.
You know. You know. You know. You know. You know.